Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Сьогодні будемо розмовляти, висновки робити і міркувати. Діти, як ви вважаєте, що є головною цінністю у світі? Мир, люди, сім'я, свобода, любов, коштовності, гроші, дім. Все це є достатньо цінним. Малята, запам'ятайте, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека є головною цінністю у нашому світі. В нашій країні сформована і працює цивільна оборона. Це державна система органів управління, сил і засобів, що забезпечує захист населення від наслідків надзвичайних ситуацій. Основними завданнями цивільної оборони України є оповіщення населення про загрозу і виникнення надзвичайних ситуацій у мирний і воєнний часи та постійне інформування його про наявну обстановку. Організація і проведення рятувальних та інших невідкладних робіт у районах лиха. Організація життєзабезпечення населення під час надзвичайних ситуацій. Захист населення від наслідків надзвичайних ситуацій. Створення систем аналізу і прогнозування управління надзвичайних ситуацій, а також підготовка і передпідготовка керівного складу цивільної оборони, її органів управління та сил. І насамперед навчання населення вмінню застосовувати засоби індивідуального захисту і діяти в надзвичайних ситуаціях. А що ж таке надзвичайна ситуація?
Це порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єкті або території, спричиненої аварією, катастрофою, стихійним лихом, епідемією тощо. Які ж бувають надзвичайні ситуації? На жаль, надзвичайних ситуацій дуже багато. Вони різні та мають різні наслідки. Прийнято поділяти надзвичайні ситуації на чотири основні категорії, на чотири групи. Малята, давайте розглянемо кожну з цих категорій. Діти, на якій планеті ми живемо? Так, на планеті Земля. Наша планета Земля гарна, різнобарвна. Природа Землі має свій характер, який люди не можуть контролювати, і тому нерідко трапляються надзвичайні ситуації природного характеру. Що це може бути? Так, це землетруси, грязьові потоки, зсуви ґрунту, каменепади, виверження вулканів, шторми і урагани, хуртовини, ожеледиця, снігопад, зливи, повінь та повідь, блискавки, а також лісові та торфяні пожежі. Це самозаймання від спекотної сухої погоди або від недбалості людей. Ось так природа сердиться, показує свій характер. І, на жаль, під час надзвичайних ситуацій природного характеру гинуть, страждають люди, знищується майно. Ці ситуації, діти, можуть бути дуже великі, глобальних, навіть світових масштабів.
Друга група – це надзвичайні ситуації техногенного характеру, які пов'язані з технічними збоями, недоліками, аваріями. Це можуть бути транспортні аварії, пожежі, вибухи, аварії на виробництвах, заводах, також раптове руйнування споруд, аварії систем міського господарства, ліній електромереж, водопостачання, теплопостачання, газу, також аварії очисних споруд і екологічні катастрофи. Слідуюча група – це надзвичайні ситуації соціально-політичного характеру. Діти, навколо нас люди, тобто соціум. Надзвичайні ситуації, пов'язані з людьми, носять соціальний характер. На жаль, в нашому суспільстві є люди, які спричиняють або провокують надзвичайні ситуації. Це насамперед натовпи. Це велика кількість людей під час спортивних змагань, мітингів, демонстрацій або спричинені аварією, взривами. Головна небезпека натовпу, що людина може бути затиснута або затоптана ногами. Також до надзвичайних ситуацій соціально-політичного характеру належать терористичні акти, під час яких людей беруть в заручники або шантажують, вимагаючи певні кошти або дії. Терористичні акти можуть заподіяти, щоб привернути е, увагу до себе або до інших, або до певних дій. Четверта група надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Це ті обставини, порушення, дії, що трапляються під час війни, воєнного стану.
Коли трапляється надзвичайна ситуація, саме перше завдання цивільної оборони країни – це оповіщення населення. Як це відбувається? Так, малята. Йде оповіщення населення, а саме сигнал «Увага всім» у вигляді сирени, гудку, дзвону або оповіщення з машин з гучномовцем. Через п'ять хвилин по радіоприймачам та телебаченню на державних каналах повідомляють, що саме трапилось. Надзвичайних ситуацій трапляється багато, і від наших злагоджених дій залежить розмір впливу цих обставин на нас, на інших людей, на майно, природу. Що робити після оповіщення про надзвичайну ситуацію? Насамперед, малята, не панікувати. Оцінити ситуацію в залежності від характеру надзвичайної ситуації, прийняти рішення до дій. Це може бути виклик екстрених служб, пожежної, поліції, швидкої допомоги або служби газу. Або потрібно зібрати речі та йти в укриття. На будь-яку надзвичайну ситуацію є інструкція до дій, щоб якомога менше постраждали люди та їх майно. Малята, сьогодні ми з вами розглянули поняття «надзвичайна ситуація», ознайомилися з категоріями надзвичайних ситуацій, а також завданнями та діями цивільної оборони під час них. Діти, бажаю вам потрапляти лише в хороші, радісні ситуації. На все добре!